Здравія, мої котятка! Сьогодні я вам розповім, що б сталося, якщо б Круколап і Сіролап обмінялися місцями. І ще це може поміняти судьби персонажів. Починаємо. Серія перша. Ручко сидів і жував корм. Йому знов снився сон про охоту, і знов миша від нього втекла. Він доїв корм і пішов на двір. Він сів на огорожу, що розділяла садок і ліс. І ще звідти були видні інші садки. Ручко закрив очі і вдихнув аромати лісу. Він розплющив очі і стрибнув на інший бік огорожі. "Ти не збирався туди йти?" Пролунало нявчання на огорожі. "Там небезпечно." Ручко обернувся. На огорожі сидів чорно-білий котик, на його шиї виблискував темно-синій ошийник. "Привіт, Ляпку", – привітався Ручко. "Ти ж не хотів туди йти", – нявкнув Ляпко, показуючи носом на ліс. "Я лише подивитися", – пронявчав Ручко. "Генрі казав, що в лісі повно небезпеки. Там живуть великі-превеликі коти, які з'їдають по 5 кроликів на сніданок", – наполягав Ляпко. "Той старий жирний котяра в житті не ходив до лісу", – пирхнув Ручко. "Після того, як він сходив до ветеринара, хоче лише їсти і спати. Ні, справді, він зловив там дрозда", – наполягав Ляпко. "Якщо й так, зараз він скаржиться на птахів, бо ті заважають йому куняти", – сердито нявкнув Ручко. "Але ти туди не підеш", – промурчав Ляпко. "Лише не оглядини", – пообіцяв Ручко. "Я скоро". Як хочеш", – нявкнув Ляпко. "Але не кажи, що я тебе не попереджав". Ляпко обернувся і зістрибнув в свій садок. Ручко полегшено зітхнув і обернувся. Перед ним стояв ліс. Він вдихнув теплий аромат лісу. Він пішов уперед. Не встиг він пройти декілька метрів, як хтось настрибнув на його спину і вчепився пазуром. Ручко легко обманув скинув суперника. Це виявився чорний худорлявий кіт з білими грудьми і білим кінчиком хвоста. На все поки що все. Це була перша серія. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До скорих зустрічей!